Всім привіти! Сьогодні в мене в планах зробити в'ялені помідорчики. А робити їх буду з ось таких великих розових помідор. З маленьких червоних я робила, виходить смачно. Хочу спробувати зробити з цих. Вирізаю корінчик і ріжу на чотири частини, так як вони великі і м'ясисті, щоб вони швидше висохли. Ось така миска нарізаних помідорчиків у мене вийшла. Викладаю помідори на решітку нещільно, щоб вони гарно продувалися в сушарці. І зверху посипаю прованськими травами та сушеним часничком. І трішечки додаю солі. Завантажила я вже сушарку, у мене вийшло п'ять решіток і одна підкладочка. Зараз закриваю і вмикаю. Вмикаю на шістдесят п'ять градусів десь годин на шість. Вийшло в мене дві тарілочки сушених цих помідорів. Як в мене розові були дуже м'ясисті, вони сушилися десь шістнадцять-сімнадцять годин. І коли вони трошки всохлися, я дорізала червоненьких кругленьких, і в мене вийшло десять решіток. З десяти решіток в мене вийшло дві такі невеличкі тарілочки. Помила і висушила баночки, зараз буду в них накладати помідорчики. Зверху ще досипаю в баночки трішки прованських трав, доливаю олію і ставлю стерилізуватися на п'ятнадцять хвилин. Вісім баночок по триста міліграм в'ялених помідорчиків в мене вийшло.